Скандали у Київському театральному університеті не вщухають. Колишні студенти звинувачують ще одного викладача в непристойній поведінці. Два актори розповіли, що їхній наставник, актор і заслужений діяч мистецтва України під час занять міг обрати собі улюблену студентку на день репетиції, яку садив поруч. Під час оцінки роботи клав руку на коліна дівчини або ж міцно обіймав. Таку поведінку вони називають брудною й огидною. Але зізнаються, що в роки студентства не наважувалися зробити зауваження.
І лише минулого тижня назву цього ж вишу згадували через схожу історію з іншим викладачем Андрієм Білоусом. двадцятитрьохрічна дівчина, яка мешкає нині в Сполучених Штатах Америки, опублікувала відео, в якому звинуватила педагога в сексуальних домаганнях. І після цього про непристойну поведінку чоловіка, який до того ж є режисером молодого театру, стали говорити й інші студентки. В університеті Карпенка-Карого відсторонили Білоуса від викладання на час розслідування. Також в освітньому закладі розпочали службову перевірку, а заяви студенток передали правоохоронним органам. Представники адміністрації Карпенка-Карого повідомили, що у виші встановлюватимуться камери відеоспостереження і заборонять спілкування з викладачами поза межами групових чатів.
І вимагають відсторонити Андрія Білоуса і в молодому театрі, бо один з колег його, Ілля Чопоров, написав у Фейсбуці. А люди кажуть, що не можуть почуватися в безпеці, поки триває розслідування, яке стосується їхнього художнього керівника.
Кого змушували надсилати оголені фото або кому надсилали їх без згоди? Кого змушували до сексу? Хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.
І наші колеги з громадського звернулися за коментарем до самого Андрія Білоуса. Спочатку режисер не відповідав на телефонні дзвінки, натомість написав у месенджері, що подав заяву в поліцію, а поки триватиме слідство, коментарів не надаватиме. Уточнити, про що саме заявив поліцію, не захотів. Згодом в етері громадського радіо випускник університету а Валерій Філіпенко заявив, що Білоус готує дискредитаційну кампанію щодо дівчини, яка першою заявила про його домагання.
І нагадаю, торік студента, студентка Київського національного університету Марина Калашнікова звинуватила викладача, завідувача кафедри біохімії навчально-наукового центру Інститут біохімії та медицини у сексуальних домаганнях. Тоді скликали інститутську комісію, після чого справу передали до поліції. У лютому двадцять другого року ректору КНУ закидали те, що він нібито пропонував студенткам і співробітницям університету вступити з ними в сексуальні, з ними в сексуальні зв'язки. І про це йшлося в листуваннях, які оприлюднили в інтернеті. Однак сам ректор цей факт заперечував і заявив, листування сфальсифіковано і жодних статевих контактів з студентками чи працівницями вишу в нього тоді не було.